Четвер, 17 серпня, і ми підбиваємо новинні підсумки дня, що минає. Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Вітаю! В студії для вас працює Вікторія Хамаза. Переклад жестовою мовою Галина Абраменко. І сьогодні у випуску дізнаєтеся про таке. Досі під Росією один з найстаріших соборів України перебуває у власності Московського патріархату.
Вона в приватній власності Української православної церкви.
На Черкащині завершили збір озимого ячменю. Які результати?
Уже намолочено більше 1 мільйона тонн.
Зоодонорство. У Черкасах майже втричі зросла кількість тварин, які потребують переливання крові.
На жаль, дуже багато тварин, які потребують саме цього переливання.
Один із найстаріших соборів України перебуває у власності Української православної церкви Московського патріархату. Мова про Канівський Успенський собор. Про це Суспільному розказав канівчанин Юрій Гамалій. Чоловік торік очолив ініціативну групу земляків, які борються, аби святиню повернули у власність та під охорону держави. Адже, говорить, перша письмова згадка про церкву зафіксована навіть раніше заснування Москви. Хто і коли передав архітектурну пам'ятку в колективну власність релігійної громади та наскільки законне це рішення, з'ясувала Марія Гаврилян.
Цей собор, цей храм взагалі один з найстаріших в Україні, храм домонгольського періоду. З давньоруських літописів ми дізнаємося, що 9 червня 1144 року Великий князь Київський Всеволод Ольгович заклав у Каневі кам'яну церкву святого Георгія. Це початкова назва цього храму.
На стінах, показує пані Ольга, спеціально зберегли відкритими фрагменти візантійської кладки 12 століття. Собором Успіння Богородиці святиня стала у 1846-му. А за 16 років, говорить музейниця, тут відспівували Тараса Шевченка, коли його труну привезли з Петербурга, щоб перепоховати на Чернечій горі.
Ось тут, де ми з вами стоїмо, на подвір'ї біля церкви, люди прощалися з Тарасом Шевченком.
Перед Другою світовою собор перетворили на склад добрив і солі, каже пані Ольга, а богослужіння відновили лише у 1990-му. Проте відтоді тут ні разу не звучало жодної української молитви, говорить священник Сергій Нікітін.
Успенський собор в містечко Каневі знаходиться в приватній власності релігійної громади Московської митрополії.
Саме цим документом апелювали служителі церкви, забороняючи нашій знімальній групі знімати всередині собору.
Ви не маєте права тут знімати, я не дозволяю.
Я на приватній території так.
Ви можете зняти на вулиці. Я чергова тут. Це за благословення настоятеля не можна знімати.
Дивіться, ми з вами не сваримося. Я не маю права знімати на території приватної власності. Церква не може бути у приватній власності. Церква у власності.
Вона в приватній власності Української православної церкви.
Підтверджуючи документи, нам демонструє міський голова Канева Ігор Ренькас.
От рішення обласної ради, 92-й рік.
От дивіться, от один пункт, там інші. Повернути безоплатно у власність віруючих Української православної церкви культові приміщення, молитвені будинки і те саме. Місто Канів, Успенський собор. Дивіться. Українська православна церква, колективна форма власності. Підстава за рішенням виконавчого комітету.
Нічого поганого у цьому міський голова Канева не вбачає. Ігор Ренькас говорить, аби не московська церква, то святиня не була б у такому гарному стані, як нині.
Багато грошей спонсорів, невідомо, чи їх більше. Чи спонсорів, яких оці керівники, будемо так, цієї громади залучали туди, або державних коштів.
Проте чимало канівчан не поділяють думку міського голови.
У чиїй власності має бути собор?
Ну, моя особиста думка, будь-яка пам'ятка, тим паче національного значення, має бути державній власності.
Україна то державі должно бути, як якщо Україні. Що він должен в московському патріархаті бути?
У березні минулого року ініціативну групу тих, хто вирішив домогтися передачі собору у державну власність, очолив Юрій Гамалій.
Нас підтримала частина депутатів. Сам міський голова звернувся до священників і до громади. От, на що була отримана відповідь, що вони є українська церква. Що вони є українська церква і ніякого відношення до Москви немає.
Ініціативу пана Юрія підтримала директорка Шевченківського національного заповідника Валентина Коваленко. Спільно вони почали листування із профільними міністерствами, говорить пані Валентина.
Ми звернулись до Міністерства культури із тим, щоб нам сприяли повернути у державну власність саме ось цей заповідник. Чіткої відповіді від Міністерства культури ми не отримали.
Безрезультатним, говорить пані Валентина, було і листування із фондом держмайна. Вся ця ситуація, додає Юрій Гамалій, є абсурдною і пояснює.
У 2004 році вийшов закон про збереження культурної спадщини, де було чорним по білому записано, що всі пам'ятки археологічні, всі археологічні пам'ятки державного значення можуть знаходитися виключно в державній власності.
Законом, каже пан Юрій, було також визначено і терміни, в які ці пам'ятки мали бути повернуті у державну власність. Проте із Канівським собором цього не сталося. Бо, говорить Юрій Гамалій, рішення міськради самі депутати відміняти не можуть. Це можливо лише у судовому порядку, пояснює вже прокурор Валентин Танцюра.
Після зібрання всіх необхідних матеріалів прокуратурою було заявлено позов до господарського суду Черкаської області з вимогами позовними, щоб усунути перешкоди в користуванні розпорядженні майном цим в особі Міністерства культури.
Скасувати це рішення міської ради, скасувати свідоцтво про право власності і відповідний запит у реєстрі прав на нерухоме майно.
Проте на даний час, говорить прокурор, справа ще не розглянута. Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
На Черкащині завершили збір озимого ячменю. Його зібрали 77 тисяч тонн, розповів під час брифінгу заступник голови обласної військової адміністрації Олександр Турчиняк. Це вдвічі більше, ніж попереднього року. Усе, каже, через сприятливі погодні умови жнивування. Також на Черкащині триває збір зернових та зернобобових культур. З 200 тисяч гектарів зібрали 1 мільйон 246 тисяч тонн. Область входить до п'ятірки лідерів за врожайністю. Кількість зібраного зерна перевищує потреби населення вдвічі.
Сподіваємося, що в найближчий час все-таки зерновий коридор або поновиться, або буде створені якісь певні нові умови, але знову ж таки скажу, це все залежить від центральних органів влади. Цього року в області ми спостерігаємо збільшення врожайності озимої пшениці, ніж минулоріч, вже намолочено більше 1 мільйона тонн. Підходить до завершення збір ярої ячменю, і наші аграрії вже змолотили понад 70% від загальної кількості, а це близько 122 тисяч тонн врожаю.
На Черкащині до місцевих пожежних команд шукають добровольців. Про це під час брифінгу розповів помічник начальника ДСНС області Костянтин Проценко. Нині в області діє 36 місцевих і 3 добровільні пожежні команди. Утім, цей рух, каже, потребує розвитку. Охочих допомагати рятувальникам безоплатно навчатимуть, надаватимуть амуніцію та пожежне авто. Роботу вони здійснюватимуть на волонтерських засадах.
Не очікуємо від них якихось дій саме по реагуванню на ДТП. Але надати допомогу людині, зупинити кровотечу, якщо треба, змити пальне, щоб не сталося з вибуху там, пожежі, вони можуть.
З початку 2023 року на території Черкащини сталося 974 пожежі, що на 340 менше, ніж торік, зазначив Костянтин Проценко. Майже втричі зросла кількість тварин, які потребують переливання крові у Черкасах. Про це Суспільному розповіла лікарка ветеринарної медицини Крістіна Назаренко. Йдеться про котів та собак, які зазнали сезонних хвороб та ураження комахами. Як відбувається процедура та хто може стати чотирилапим донором, у викладі далі. Кішка Сніжка – почесна донорка. На її рахунку зо три десятки врятованих тварин, каже фельдшерка Аліна Лагута.
Не дуже крупна дівчинка, 3,5 кілограма, багато крові ми з неї не візьмемо. Але кошенятка маленькі, які знаходять люди на вулиці, потребують переливання крові, там невеликий об'єм, тобто Вона може бути донором для таких.
Якщо в котів кров беруть за допомогою спеціального шприца, то у собак процедура категорично різниться, говорить Аліна.
Це голка, яку ми під'єднуємо до вени собаки. І сам пакет. Да? Собака сидить на столі, тут її лапки. Ми цей пакет ставимо на невеличкий стільчик ваги, на ваги кладемо пакет, і ми спостерігаємо, скільки у нас забирається крові. І одночасно повільно перемішуємо кров із антикоагулянтом.
Далі забрану кров лікарі передають до лабораторії під мікроскоп. Сидіти за ним влітку доводиться частіше, каже асистент Микола.
В середньому десь раз 10 за день ми до нього повертаємось.
Рідину досліджують на групу крові
Котів, наприклад, їх три: А, Б і АБ. У собак там набагато все складніше, їх 8. Це ті, які вже гарно досліджені, основні, скажімо так, але їх ще там є декілька, тобто до 12-13.
та наявність певних захворювань, додає медик.
Відбирається кров, наноситься на предметне скло, робиться мазочок, окрашується в красках і потім досліджується вже на мікроскопі.
Опісля кров ставлять у спеціальні апарати.
Це пробірка для біохімії. Ми для того, щоб відділити плазму, ставимо її у центрифугу, відкручуємо кров і тоді можна робити.
Загалом потреба у переливанні крові влітку зросла майже втричі, констатує лікарка ветеринарної медицини Крістіна Назаренко.
Переливання крові потреба велика, бо, на жаль, дуже багато тварин, які потребують саме цього переливання. Це сезонна необхідність, тому що найбільше це, на жаль, від таких хвороб, які передаються кліщами, від піроплазмозу, тваринки втрачають гемоглобін гематокритну, і через це, звісно, потрібно переливати кров.
Чи потребуватиме тварина переливання крові, залежить від того, як швидко господарі помітять зміни у її стані, каже фельдшерка.
Тварина бліда, тварина не їсть, тварина слабка, вона не може встати, вона тягне ноги. Це буде якраз показанням для того, щоб переливати кров.
Нині медики самотужки створюють у Черкасах базу донорів. До них звертаються у разі необхідності. До чотирилапих рятівників мають конкретні вимоги, розповідає Аліна Лагута.
Донор має бути абсолютно здоровим, він має бути вакцинованим, регулярно вакцинованим, оброблений від екто- та ендопаразитів обов'язково і здоровий, тобто в нього не має бути ніяких хронічних захворювань.
Також ветеринари готові до заохочення потенційних донорів.
Ми навіть готові на якісь скидки, якісь безкоштовні вакцинації для цих тварин. Головне, щоб люди були, які можуть привезти свою тваринку.
Донором може стати вакцинована собака масою від 25 кг, віком від 2 до 8 років, кіт вагою не менше 2 кг. Вікторія Хамаза, Максим Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
22 дітей відвідали майстер-клас французького художника-кераміста, повідомила Суспільному заступниця директора дитячої бібліотеки Наталія Мошенець. З собою чоловік привіз 1300 фресок, які малювали діти з усього світу. Яка ціль його візиту до Черкас та чому навчав, дізнавалася Наталя Черкашенко.
Художник-кераміст Паскаль Востеланд приїхав до Черкас вже вдруге. Проводить для дітей майстер-класи із малювання на глиняних дощечках та ліплення із глини. Намагається виробити свій перший глиняний глечик, говорить Марія Коломієць.
Сподобалось, тільки було трішки боляче. Тут, тому що воно торкалося до штуки, яка крутиться.
У малюванні на глиняних дощечках вправляється Злата. Малює голуба. Каже, вигадала сама.
Я малюю пташку, яка сидить на калині.
Говорить, намагалася зробити картину максимально яскравою та використовувала всі кольори.
Рожевий, червоний, наприклад, ще оранжевий, білий і зелений, і синій. Я дуже обожнюю малювати.
Сьогодні діти долучаються до створення великого керамічного панно, розповідає заступниця директора дитячої бібліотеки Наталія Мошенець. Каже, проект пана Паскаля має назву «Україна – Ельдорадо майбутнього».
Його ідея – створити таке унікальне керамічне панно і показати її всьому світові. В цьому панно має бути 2023 дощечки керамічні, які він називає фресками.
Каже, на загальному панно є роботи як дітей з-за кордону, так і черкащан.
В цій частині панно знаходяться роботи, які малювали діти Черкас на минулих майстер-класах у травні.
Художник-кераміст Паскаль Востеланд приїхав до Черкас із Люксембурга. Каже, відвідує Україну вже всьоме.
La réalisation d'une grande fresque de 2023
Моя мета – зробити великий арт-об'єкт із фресок, щоб їх було 2023 штуки, щоб символізувало 2023 рік.
pour la paix en 2023 va être exposée
Це панно буде продемонстровано в різних країнах світу – в Африці, Азії. У жовтні це панно поїде на виставку до Люксембургу, також з майстер-класом.
et aussi en Asie. Il y a une grande exposition prévue.
Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
І таким був четвер очима команди «Суспільне Черкаси». І це все на сьогодні. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!